Всім привіт! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. І в нас в Стімі стартував літній розпродаж. Всіх можу привітати, адже це додає трошки атмосфери літа, якщо ви, до прикладу, школяр або навчаєтесь в університеті. Хоча, якщо ви на роботі, то це черговий розпродаж у Стімі, але сьогодні ми будемо говорити за класичною схемою. В нас спочатку будуть іти ігри, які будуть коштувати до 100 гривень, потім до 300, згодом до 500, і завершати будуть ігри, які коштують до 1000 гривень. І нарешті Сталкер таки потрапив до нашого відео, але про це трохи згодом. Перед тим, як ми будемо починати, хочу розповісти вам про магазин Телемарт, в якому ви можете купити неймовірно крутезні комплектуючі до свого ПК, або загалом купити цілий ПК вже зібраний, і, наприклад, це може бути серія Evolve. Окрім всього цього, в них є послуга трейдин. Я особисто нещодавно здавав саме за трейдином свій старенький ПК, досить непогано за нього отримав гроші і зміг придбати новий. Тому можна сказати, що перевірено на власному досвіді. Тому якщо хочете оновити поточний ПК або взагалі придбати власний, то welcome саме до Телемарту. Новим комп'ютером я цілком задоволений. Окрім того, на деякі комплектуючі навіть можна потрапити на знижку і купити дійсно хороші комплектуючі за геть іншою ціною. Тому, якщо цікаво, посилання я залишу в описі, а ми будемо починати. Побудувати парк юрського періоду можна за 34 гривні. Robocop Rogue City коштує 89 гривень. Black Mesa можна додати до бібліотеки за 41 гривню. Borderlands 3 коштує 42 гривні. House Flipper, хоча можна House Flipper зробити вдома, коштує 51 гривню. Riders Republic продають за 86 гривень. Дивна, проте цікава Friends vs. Friends коштує 56 гривень. Легендарну Portal 2 можна додати до бібліотеки за 45 гривень. Machinarium коштує 74 гривні. Metro Last Light Redux продають за 79 гривень. Досить хорошу стратегію, а саме Stronghold Crusader HD 2012 року випуску віддають за 50 гривень. Battlefield 2042 з абсолютно геніальним рішенням вмикати античит саме через BIOS продають за 74 гривні. Arma 3 можна додати до бібліотеки за 79 гривень. Far Cry 3 коштує 74 гривні. For Honor коштує 68 гривень. Легендарну Payday віддають за 74 гривні. Batman Arkham Knight коштує 55 гривень. Стареньку, проте досі цікаву Mount & Blade Warband віддають за 49 гривень. XCOM 2 можна додати до бібліотеки за 33 гривні. Відчути шаленство на острові можна у Just Cause 3 за 34 гривні. Якщо чекаєте GTA 6 і не знаєте, у що пограти, то Sleeping Dogs Definitive Edition за 56 гривень буде чудовою альтернативою. Легендарну Assassin's Creed Revelations продають за 67 гривень. World Rally Championship коштує 42 гривні. Steep віддають за 68 гривень. Пограти за Baby Shark можна за 95 гривень. Homefront The Revolution можна додати до бібліотеки за 80 гривень. The Lego Movie Video Game продають за 55 гривень.
Досить цікаву пригоду під назвою Бастіон можна придбати за 65 гривень. Star Wars Battlefront 2, яка отримала друге дихання, можна придбати за 119 гривень. NBA 2K25 коштує 279 гривень. It Takes Two можна придбати за 249 гривень. Побитися із мурахою на рівних можна за 239 гривень у Grounded. The Hunter Call of the Wild коштує 103 гривні. Stardew Valley можна додати до бібліотеки за 114 гривень. Класика для нашої рубрики Euro Truck Simulator 2, який, здається, що абсолютно у кожному відео про знижки. Наразі він коштує 100 гривень. Stellaris продають за 244 гривні. Far Cry 6 можна придбати за 228 гривень. Неймовірно крутецький виживастий крафт, коли всю поверхню землі затопило водою, можна купити за 186 гривень. Planet Zoo коштує 248 гривень. Assetto Corsa продають за 103 гривні. Star Wars Jedi Fallen Order можна придбати за 299 гривень. Кооперативно A Way Out можна додати до бібліотеки за 159 гривень. Якщо ви свого часу пропустили GTA 4 The Complete Edition, то її зараз можна придбати за 128 гривень. City Skylines саме першу частину можна купити за 218 гривень. Power Wash Simulator 2 продають за 250 гривень. Хоча подивись на своє авто, можливо, Power Wash Simulator потрібен саме для неї, тому піднімайся. Легендарну Mass Effect Legendary Edition можна придбати за 149 гривень. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Саме таким питанням задаються у Detroit Become Human за 222 гривні. Anno 1800 можна придбати за 228 гривень. Need for Speed Heat продають за 199 гривень. Assassin's Creed Odyssey можна придбати за 183 гривні. Дуже крутезний шутер під назвою Titanfall 2 можна додати до бібліотеки за 119 гривень. Класичну крутезну Stronghold Definitive Edition віддають за 107 гривень. Skull and Bones, здається, що отримала найбільшу знижку за час свого існування. Наразі вона коштує 227 гривень. Deathloop можна додати до бібліотеки за 199 гривень. Старенький, але не безпомічний Max Payne 3 можна додати до бібліотеки за 116 гривень. L.A. Noire коштує 149 гривень. Total War Pharaoh коштує 224 гривні. Metro Exodus віддають за 213 гривень. Насправді дуже недооцінені та крутезні перегони під назвою Need for Speed Unbound можна додати до бібліотеки за 237 гривень. Kingdom Come Deliverance 2 не дивиться на другу частину та коштує 159 гривень. Mafia Definitive Edition віддають за 112 гривень. Total War Shogun 2 коштує 119 гривень. Payday 3, яку розробники намагаються реанімувати, коштує 239 гривень. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands коштує 151 гривню.
EA Sports FC 24 коштує 340 гривень. Crusader Kings 3 можна додати до бібліотеки за 365 гривень. Як і Victoria 3, яку теж можна додати за 365 гривень. Mount & Blade 2 Bannerlord коштує 424 гривні. Squad, яка насправді дуже популярна в Україні, коштує 383 гривні. У немужицьке небо можна відправитися за 450 гривень. Age of Empires 2 Definitive Edition коштує 308 гривень. Halo The Master Chief Collection коштує 349 гривень. Total War 3 Kingdoms коштує 324 гривні. Medieval Dynasty можна додати до бібліотеки за 414 гривень. Побігати за котика у Stray можна за 359 гривень. Subnautica Below Zero коштує 399 гривень. The Crew Motorfest можна придбати за 455 гривень. Здається, що це найбільша знижка для Avatar Frontiers of Pandora, яка коштує 455 гривень. Assassin's Creed Mirage можна додати до бібліотеки за 435 гривень. Forever Skies можна купити за 450 гривень. Cyberpunk 2077 коштує 489 гривень. Готовий ти чи ні за 312 гривень поринути у гру Ready or Not. Stalker 2 нарешті потрапив до нашого відео, і наразі він коштує 979 гривень. Arma Reforger коштує 719 гривень. Metro Awakening, це яка у VR, можна придбати за 659 гривень. Forza Horizon 5 продають за 599 гривень. Microsoft Flight Simulator коштує 770 гривень. Ara History Untold можна придбати за 999 гривень. Ще б трошки й до відео не потрапила б. Іншу Forza, тільки цього разу Motorsport, можна додати до бібліотеки за 849 гривень. І нарешті Company of Heroes 3, яка нещодавно отримала українську локалізацію, можна придбати за 549 гривень. На цьому відео добігає кінця. Які ігри ви вже встигли придбати? Обов'язково пишіть у коментарі. А я сподіваюся, що вам сподобалося. Також сподіваюся на ваш лайк, підписку та побачимось у нових відео. Бувайте!